Після відступу російських окупаційних військ з півночі Київщини світу відкрилися страшні кадри залишених ними звірств і знущань. Кляп у роті, зв'язані кінцівки, прострілені коліна жертв та обгорілі тіла на попелищах. Це неповний список жахіть, які документували правозахисні групи для Міжнародного суду. чотириста двадцять жителів Бучі були жорстоко вбиті та закатовані. Проте причиною дев'яноста відсотків смертей мирних мешканців ставав розстріл у потилицю. Це одна з гільз від патронів дев'ять на дев'ятнадцять «Люгер», вилучених під час зачистки Бучанського району. Від куль цього калібру загинуло багато містян. Саме ці патрони з маркуванням п'ятсот тридцять дев'ять П Ф О двадцять виробляють на Тульському патронному заводі, бенефіціарним власником якого є син наближеного до Путіна Аркадія Ротенберга Ігор. Крім того, Ульянівські та Симбірські патронні заводи, які забезпечують набоями увесь силовий блок Р Ф, також підконтрольні олігарху через непрямі частки власності. За оцінками Forbes, Ротенберги – найбагатше сімейство Російської Федерації. Сумарний капітал Аркадія Ротенберга, його молодшого брата та двох дітей складає близько п'яти з половиною мільярдів доларів. Аркадій – друг дитинства Путіна і його гаманець. Після подій чотирнадцятого року, коли Міністерство фінансів С Ш А звинуватило олігарха у причетності до анексії Криму, Сполучені Штати та Є С наклали усі можливі санкції на голову сімейства. Західним банкам було заборонено вести з Ротенбергом будь-яку діяльність. Незважаючи на це, за дві тисячі двадцятий рік добробут олігарха збільшився на двісті сімдесят мільйонів доларів. Брати Ротенберги надавали свою фінансову підтримку улюбленим проектам Путіна і заробили мільярди доларів на контрактах для «Газпрому», будівництві Північного потоку-два, проведенні зимової олімпіади в Сочі та зведенні Кримського мосту. Усі валютні операції Ротенберги продовжували здійснювати через підставні фірми у Великобританії та С Ш А. Бізнес в олігарха є й в Україні – Т Р Ц «Ocean Plaza». Його засновник – товариство з обмеженою відповідальністю «Інвестиційний союз «Либідь», за яким стоїть найближче оточення Путіна. З початку функціонування Ocean Plaza в дві тисячі дванадцятому році офіційним, а потім тіньовим власником ТОВ «ІС «Либідь» через низку кіпрських нерезидентів є російський олігарх Аркадій Ротенберг. У дві тисячі чотирнадцятому році з метою уникнення санкцій С Ш А та Є С Ротенберг передав свою частку власності на Т Р Ц сину Ігорю, який вже через два роки переписав корпоративні права на сестру Лілію. Коли постала загроза введення нових санкцій вже проти доньки, російський олігарх використав свої бізнес-зв'язки в Україні та формально передав свою частку власності довіреним особам.
Директор офшорної компанії, через яку відбуваються відмивання коштів Ocean Plaza, є також директором ще шести офшорних компаній, підконтрольних Ротенбергу. Встановлено, що упродовж дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять першого років з доходів Т Р Ц Ocean Plaza перераховано коштів у сумі п'ять і вісім мільярдів гривень до підконтрольних компаній сім'ї Ротенбергів. Аркадій Ротенберг – найближчий друг Путіна, який підтримує окупаційну політику та оплачує війну Путіна проти України. Прибутки Ocean Plaza йдуть на фінансування російської агресії, і Україна нарешті зробила крок, щоб українці не оплачували набої, якими вбивають наших громадян. Враховуючи викладене, правоохоронцями використано механізм документування злочинів власників. Російським олігархам Ігорю та Аркадію Ротенбергам заочно повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за кількома статтями Кримінального кодексу України з кваліфікуючою ознакою в складі організованої злочинної групи по ряду статей. Встановлено нанесення збитків державі у сумі п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Міністерство юстиції України подало позов до Вищого антикорупційного суду, на підставі рішення якого Т Р Ц Ocean Plaza був націоналізований. Це зможе покрити частину шкоди, спричиненої війною Російської Федерації проти України.